Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 19 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Scratch 3. Нам потрібно створити проект вікторину. Для початку видалимо спрайт рудого кота, для цього натискаємо на кошик біля спрайта та додамо ще три спрайти учасників вікторини. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Щоб було швидше, перейдемо в розділ «Люди», виберемо ось такий спрайт. Зверніть увагу, що даний спрайт має декілька образів. Зразу зменшимо нашу Дені. Встановимо розмір 60. Ну, як ви вже помітили, бачимо, є декілька образів. Оце у нас буде другий учасник, а це у нас третій учасник. І тепер не будемо додавати новий спрайт, а просто продублюємо ось цей. Правою кнопкою по спрайту та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Дублювати». Переходимо тільки на вкладку «Образи», вибираємо другий образ, знову дублюємо. Це у нас буде третій образ. Отже, учасники у нас є. Тепер додамо ведучого, обрати спрайт, розділ «Люди», виберемо ведучого. Ось, наприклад, ось цього, якийсь він такий жвавий. Зменшимо його розмір. Так, це вже замалий. Нехай буде 80. Ну і подивимося, чи є для нього якісь образи. Нехай буде ось такий. Поставимо його сюди поки що. Тепер змінимо сцену. Натискаємо «Обрати тло». Сцена у нас буде все-таки у приміщенні і виберемо підходящу. Нам підходить ось ця. Так, опустимо наших учасників. Ведучого поставимо ось сюди. Тепер створимо код для ведучого. Виділяємо ведучого. Переходимо в групу події, і наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Додаємо, коли зелений прапорець натиснуто. Далі в нас має бути цикл завжди. Тобто команди всередині циклу будуть виконуватися завжди. А саме, наш ведучий має щось сказати. Переходимо в розділ «Вигляд», додаємо команду «Говорити». І говорити буде, у якому році проголошено незалежність України.
Після цього має грати звук. Вибираємо відтворювати звук до кінця. І у нас звук має бути гонг. Бачимо зараз Dance Celebrated. Перейдемо на вкладку звуки та додамо новий звук. Натискаємо кнопку Обрати звук. Всі звуки за алфавітом, шукаємо гонг. Ось він. І тепер відкриваємо ось цей список і вибираємо потрібний звук гонг. Ну і у вправі пропонується додати ще одну команду, а саме зупинити всі звуки, хоча більше звуків ніяких не буде, так що її можна було б і не додавати. Ну, хай вже буде. Давайте попробуємо, чи працює. Натискаємо зелений прапорець. Так, бачимо, звук гонгу періодично повторюється, тому що цикл завжди. Тепер учасники мають відповідати, в якому році проголошено незалежність України. Коли натиснуто зелений прапорець, і давайте нехай буде якась затримка, наприклад, секунди 2. Тобто ведучий задає запитання, 2 секунди учасник думає і тоді буде відповідати. Нехай відповідає протягом 2 секунд. Ну і, наприклад, скаже у 2000 році. Для інших учасників скрипт код буде схожий, тільки буде інша відповідь. Щоб було швидше, продублюємо, перетягуємо на іншого учасника. Нехай ось ця дівчинка скаже правильно у 1991 році, ну а третій учасник скаже, для прикладу, у 1919. Запустимо.
Так, всі говорять. Бачимо, ми зупиняємо програму кнопкою «Зупинити». Тепер, коли ми натиснемо лівою кнопкою миші по учаснику спрайту, який відповів правильно, це у нас ось цей, тоді має з'являтися кубок. Причому кубок має з'являтися за рахунок того, що зміниться тло сцени. І на тло сцени буде намальований кубок. Отже, вибираємо тло сцени, перейдемо на вкладку тло, продублюємо дану сцену правою кнопкою, дублювати. Це, до речі, можна вилучити. Давайте вилучимо. Вибираємо друге продубльоване і ось тут намалюємо кубок. Збільшимо сцену для зручності. Нехай кубок буде червоного кольору. Тепер потрібно замалювати. Зверніть увагу, якщо ми виберемо банку з фарбою, то в нас замалювати не вдасться, тому що в нас на тлі, задньому фоні щось різнобарвне. Аби було біле тло, то замалювати це все нам вдалося б. Ну а так, вибираємо пензель і замальовуємо вручну. Так, давайте збільшимо розмір пензля. Давайте ще намалюємо якусь полосу. Наприклад, ось так. Ну, щось таке. Так, вибираємо першу сцену. Тепер вибираємо нашого учасника, який відповів правильно, і створимо для нього код. Отже, коли по спрайту натиснуто, переходимо в групу події, додаємо команду, коли спрайт натиснуто. І на малюнку 19.11 пропонується знову використати завжди. Це не є зовсім правильно, пізніше переглянемо. Але поки що зробимо ось так. І вибираємо вигляд, наступне тло. Тепер запускаємо.
Коли клацаємо по учасниках, які відповіли неправильно, нічого не відбувається. Тепер по учаснику, який відповів правильно, і зверніть увагу, що відбувається з кубком, а він ніби як миготить. А миготить тому, що в нас тут цикл завжди. Тобто в нас тло міняється ось так ніби. Без кубка з кубком, без кубка з кубком. І так постійно. Так, давайте цього учасника поставимо ось тут, щоб він не закривав кубок. І тепер ще раз попробуємо. Ось так. Коли клацаємо ще раз, зрозуміло, у нас кубок зникне, тому що міняється тло на попереднє. Збережемо наш проєкт у власній папці, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Так, ну але спочатку давайте назвемо. Назвемо Вікторина. Тепер збережемо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Лів. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!